Бій під Крутами – це героїчна подія чи безглуздий трагічний випадок в українській історії? Про це я і розповім в цьому відео в честь 105 років битви під Крутами. Мене звати Костянтин Матушевський, і я починаю. Більшість з нас хоч раз в житті чули про Крути. Можливо, зі школи ви пам'ятаєте вірш «Пам'яті 30», автор Павло Тичина, або бачили фільм 2019 року «Крути». Визначити дату крутянського бою зі слів його учасників виявилось непростою задачею, оскільки для багатьох з них це був лише епізод безнастанних бойових дій. Більшість документів українських частин в ході наступу росіян-більшовиків було знищено. Зате у радянській пресі вказувалася точна дата зайняття переможцями станції Крути – 29 січня. В дійсності це було хибне повідомлення зі штабу Муравйова, яке насправді стосувалося станції Плиски. Та оскільки інших достеменних свідчень у розпорядженні представників української влади не було, цю дату вирішили вважати правильною. На жаль, історики ніколи не намагалися пояснити, чому в спогадах деяких учасників бою, в тому числі й написаних безпосередньо після тих подій днем крутянського подвигу, все ж таки названо 30 січня. Бій відбувся 1918 року біля залізничної станції Крути за 130 кілометрів від Києва. Подія дійсно відома і відіграла важливу історичну роль, але через брак документів про ті події історики неодноразово спиралися на спогади їх учасників. Все почалось з того, що у середині грудня розпочався наступ більшовицьких військ з ціллю захопити Київ та всю територію України. Червона армія росіян без оголошення війни розпочала наступ на територію України з боку Курська практично відразу після того, як УНР, Українська Народна Республіка, відсторонила від влади гетьмана Павла Скоропадського. Московити захопили Полтаву та просувались далі на захід під командуванням Михайла Муравйова. А з Гомеля наступав на Бахмач революційний відділ Рейнольда Берзіна. 28 січня обидві радянські колони з'єдналися на вузловій залізничній станції Бахмач. Муравйов розпочав підготовку до наступу на Київ вздовж залізниці Бахмач-Ніжин-Дарниця. Проти української влади загальне командування операціями залишалося в руках Муравйова. На зборах в Бахмачі Муравйов закликав своїх бійців.
Наша боевая задача – Киев. Жалеть киевских жителей нечего, пусть получат отплату. Никакого сожаления, если нужно, камня на камне не оставим.
У штабі Київського військового округу очікували головного удару від росіян з боку Полтави, тому туди було направлено найбільш боєздатні підрозділи: перша сотня січових стрільців, бойовий курінь чорних гайдамаків Другої української військової школи загін Сердюцького імені Петра Дорошенка. На Чернігівський напрямок на Крути під Бахмач було відправлено загони, сформовані з юнаків Київської військової школи імені Богдана Хмельницького, 250-400 старшин та курсантів. Хоч звучить слово «юнаки», і ми, звісно, уявляємо собі молодих юних хлопців, але зі слів історика Віталія Скальського виявляється, що це були вже не молоді хлопці, це були люди з військовою освітою і знали вони, як обходитись зі зброєю, як стріляти та розуміли, що таке військова дисципліна. І фактично весь тягар бою під Крутами винесли саме вони. Також під Бахмач було відправлено 60 вояків Куреня смерті, 80 бійців Чернігівського вільного козацтва і студентський курінь від 114 до 130 добровольців першої сотні куреня студентів січових стрільців. Це були добровольці, студенти, випускники, активісти молодіжних організацій. Також записалася певна кількість гімназистів старших класів з різних навчальних закладів Києва. Студенти й гімназисти були погано екіпіровані, майже не вміли поводитися зі зброєю. Незважаючи на відсутність належного військового вишколу, сповнені патріотичних почуттів, студенти й гімназисти не вагалися вирушити на порятунок батьківщини. Ввечері 28 січня бойовий відділ першої української військової школи і помічний курінь січових стрільців виїхали на фронт. Згадує мемуарист. Треба лише було глянути на їхні обличчя і побачити екзальтований вираз очей, щоб зрозуміти, що всякі резонні доводи безсилі змінити їхнє рішення йти на фронт і битися з ворогами української держави. Один із січовиків так описував від'їзд добровольців. В останню хвилину прибігла до потягу пані Лукасевич шукати свого сина Левка, тоді учня шостої кляси, який нелегально вступив до куреня. Бідна мати гірко плакала, вмовляючи сина лишитися, але, звичайно, безуспішно. Спокійніше вела себе сестра іншого шестикласника Соколовського, ледве стримуючи сльози, хрестила брата і всіх від'їжджаючих. Сотник Гончаренко відразу ж відправив юних січовиків, серед яких був і його молодший брат, подалі від залізниці на крайню ліву ділянку позицій. Студентській сотні роздано по одній чи дві обойми з попередженням, аби поводились обережно, або ж багато було таких, що стріляти не вміли, згадував один з січовиків. Сотник Носенко негайно наказав підготувати на схід від залізничної станції позиції для оборони. Виконуючи наказ, бійці взялися копати шанці по обидва боки від високого залізничного насипу. Ніяких саперних приладь не було. Трошки відрубали замерзлої землі, наложили якогось дерева і вийшли окопи, які могли захищати від кулі лежачого. Споруджена таким чином лінія оборони простягалася на кілька кілометрів, забезпечуючи позицію від флангового обходу, згадував один з юнаків. Дислокація і численність противника не була таємницею для захисників станції Крути. Наші розвідчі стежі, вислані навколо, виявили, що в селах ворога немає.
А на станції Бахмачі Плиски до 3000 москалів, з них до 1500 матросів. Військом керує Муравйов. Щоб ускладнити росіянам просування на захід, було пошкоджено залізницю на ділянці між станціями Плиски і Крути. Сотник Тимченко від'їхав до Ніжина, щоб спробувати переконати розташований там курінь імені Тараса Шевченка приєднатися до оборони станції Крути. Шевченківський курінь налічував 800 вояків, і на загальних зборах вони вирішили не чинити червоним жодного опору. В той час було відправлено підкріплення на Бахмацький фронт 300 чоловік, гайдамацький курінь на чолі з Симоном Петлюрою. Але через саботаж залізничників гайдамацький курінь затримався на станції Дарниця. Не встигли вони від'їхати, як отримали повідомлення про більшовицьке повстання в Києві. Петлюра зупинив свій ешелон, готовий повернутися з воїнами для придушення більшовицького заколоту в столиці. Закінчивши реорганізацію своїх загонів в Бахмачі, Муравйов планував відновити просування на захід до Києва. Для наступу на станцію Крути він вирішив використати найбільш боєздатні сили – петроградських і московських червоногвардійців, а також загін матросів-балтійців. Наступ піхоти мали підтримати гарматним і кулеметним вогнем бронепотяги номер 2 та імені Владіміра Леніна. Петроградці пішли в наступ першими. Червоногвардійці впевнено пішли в бік станції Крути. Сотник Аверкій Гончаренко згадував: вчасним ранком червоні розпочали свій наступ в зімкнутих колонах. Виглядало так, якби йшли на параду, занедбуючи найпримітивніші засоби безпеки. Тільки но червоні зблизились на відстань стрілу, ми їх привітали сильним огнем 4 сотень і 16 кулеметів. За словами Гончаренка, росіяни понесли великі втрати. Опинившись під кулеметним вогнем, червоногвардійці швидко збагнули складність свого становища. Гарматний обстріл українських позицій був не надто ефективним, але численна перевага дозволяла росіянам-червоногвардійцям не послаблювати натиск. Під час бою українське командування отримало звістку, що курінь імені Тараса Шевченка у Ніжині заявив про підтримку радянської влади. Було ухвалено рішення відступити, бо якщо в Ніжин зайдуть більшовики, вони всі опиняться в оточенні. Відступили у вечірній темряві, коли на правому крилі противник знову перейшов до наступу. Відступ був безладним і хаотичним, вечірня темрява дозволила українським оборонцям відірватися від противника. Як згадував один з бійців студентської сотні, кілька кілометрів відступу здавалися січовикам справжньою вічністю. Командир юнаків розповів, при докладнім особистім перегляді довідався, що не оказалося й цілої чети студентської сотні до 30 людей. Хоч командир сотні все запевняв, що вони ось-ось надійдуть. Червоногвардійці московити наближалися, тому ешелон з українськими захисниками був змушений рушити, не дочекавшись решти своїх бійців. З вікон вагонів юнаки встигли обстріляти росіян, перш ніж потяг віддалився на захід. Виснажені й пригнічені українські бійці нарешті отримали змогу перепочити.
Страшенний день ще гудів у нас в ухах, а втрати в людях, понесені в ім'я державності, взивали до помсти. Ті студенти, які не встигли приєднатися до свого підрозділу, заблукали у темряві, потім вийшли до залізничної станції в той час, коли її вже захопили московські червоногвардійці. Тому всі вони потрапили до полону. Комісар першого московського червоногвардійського загону Лапідус свідчив, що єдиного серед полонених українського офіцера москвичі відразу ж застрелили. Полонених студентів і гімназистів було розміщено під вартою в одному з військових ешелонів росіян. Наступного дня Єгоров наказав вивести українських полонених студентів та гімназистів, і за 300 кроків від потягу їх розстріляли росіяни розривними кулями, свідчив Лапідус. Перед розстрілом учень другої української гімназії, 19-річний уродженець Галичини Григорій Піпський заспівав гімн «Ще не вмерла Україна», який підхопили й інші українські полонені.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
За результатами розкопок, здійснених невдовзі на місці розстрілу, виявилось, що було страчено 28 українських полонених. Бій під Крутами став символом трагічної жертовності. Також трагічність цієї події була спричинена недосвідченості та невмілого стратегічного планування. Якби назустріч головним силам Муравйова, зосередженим у Бахмачі, вирушили відправлені напередодні з Києва свіжі підрозділи, а не виснажені кількатижневими боями юнаки й невишколена молодь, результат бою міг бути іншим. Але сам факт того, що проти українських захисників під Крутами протистояло орієнтовно 6-7 тисяч росіян, та навіть якщо московитів було 3 тисячі, це все одно величезна перевага в кількості, і це вражає. Бо протистояло російській орді за різними оцінками від 500 до 600 чоловік. Бій під Крутами тривав близько 6 годин і завершився великими втратами для більшовиків. Історик Ярослав Файзулін в інтерв'ю «Культ Простір», яке поширив Український інститут національної пам'яті, оцінив бойові втрати серед більшовиків у 300 людей. Серед українських бійців втрати становили 70-100 загиблих. Результатом бою стало те, що українці під Крутами затримали росіян на 4 дні, що дало змогу підписати 9 лютого Берестейський договір з країнами Четвертого Союзу – Німеччина, Австро-Угорщина, Туреччина та Болгарія. УНР була визнана як самостійна держава, а її армія отримала підтримку німецької та австро-угорської армій у боротьбі з більшовиками. На похороні в Києві біля Аскольдової могили Голова Української Центральної Ради Михайло Грушевський назвав юнаків, які загинули в нерівній боротьбі, героями. Довгий час бій під Крутами подавався як трагедія і був оповитий більше міфами, ніж більш-менш достовірними фактами. Історик Віталій Скальський також розповів, що трагічність того бою бере свій початок ще з березня 1918 року, як тільки почали надходити перші новини про те, що сталося під Крутами. Відразу пішов шквал критики чинної на той час влади. Під час похорону загиблих в бою під Крутами звучали фрази про даремну жертву. Головним джерелом інформації про бій під Крутами була праця Дмитра Дорошенка «Історія України 1917 і 1923». Перевидана кілька разів у незалежній Україні, вона, на жаль, містить чимало перекручень, слугуючи і нині основним джерелом вигадок про той бій. Дмитро Дорошенко, який був противником Михайла Грушевського і міністром закордонних справ гетьмана Скоропадського, у 1921 році в нарисі пам'яті тих, що полягли під Крутами, поширив неправдиву інформацію про те, що під Крутами воювали лише студенти. В радянській історичній літературі бій під Крутами всіляко намагалися приховати. Про бій під Крутами згадано лише одним коротким реченням. Точилися запеклі бої між радянськими частинами і військами української буржуазно-націоналістичної контрреволюції. Трагічна доля добровольців-студентів, гімназистів, які потрапили в полон і були вбиті московитами, очевидна. Але те, що українські захисники на залізничній платформі в Крутах з 16 кулеметами та однією гарматою дали бій росіянам, які мали десятикратну перевагу в живій силі, бронепотягах та артилерії, свідчить про героїзм і незламний дух багатовічної боротьби за свою свободу та незалежність проти росіян. І навіть зараз ми є свідками того, як в 21 столітті наші хоробрі воїни знову ж таки протистоять величезній купі росіян, виборюючи свободу, щоб знову не опинитись під владою московитів. Тому бій під Крутами повинен нас навчити не повторювати помилки, бо росіяни весь час намагаються нас ошукати. Бій під Крутами, як і бої, які відбуваються прямо зараз під Бахмутом, Соледаром та на інших напрямках фронту, показують нам, що росіяни як століття тому, так і зараз вороже проти нас налаштовані. І неважливо, хто їм наказує, Ленін чи Путін, вони вбивали і будуть вбивати українців з ціллю захопити всю територію України. Тому треба пам'ятати про це і нарешті викреслити зі свого життя все російське. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Також закликаю вас підписатись, якщо не підписались на мій канал, натиснути на вподобайку і написати будь-який коментар, бо так це відео побачить більше українців і більше українців дізнаються правду. До зустрічі в наступному відео. Слава Україні!